Ще один експеримент. Хто вміє читати? Хто не боїться читати? Вмієш читати? Ходи сюди. Я дарую тобі цю колоду потримати. Ні, давай я тобі буду допомагати. Ти тримай, а я тобі буду допомагати. От давай, іди сюди. Отут бачиш написано? Бачиш?
Так.
На, читай.
Я не бачу.
Що не бачиш? Що букви маленькі?
Що читати?
Що читати? Отам жовтим відмічено було.
Не бачу де.
Не бачиш? Ну як не бачив? Вон бачив?
Так.
Бачив?
Бачу.
Читай. Ну добре, я тобі великі букви дам. Читай великі букви.
А я не бачу її.
Тоже не бачиш? Ні великими, ні малими. Скажи, як колода заважає, правда?
Так.
І що ти зробиш?
Заберу її.
Давай, витягуй. Так, а не так легко виходить витягувати її. Давай, давай. Да! І що тут написано?
Ісус Христос мій Господь.
Ісус Христос, мій Господь. Написано що? Правильно. Да. А давай отут прочитаємо.
Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця.
Скажи, іди і роби це. Тому що Ісус твій Господь. Це є обітниця Божа, але це є і заповіт Божий. Якщо в тебе буде колода, скільки раз ти не заглядай туди, скільки раз не прочитуй, нічого не буде. Євангелія буде закрита. При тому, що ти зовсім не сліпий, ти зрячий, ти бачиш, як кажуть, а я щось читаю і нічого не можу зрозуміти. Я розумію, що є люди, яким Євангелія закрита, це ті, хто гинуть. Але коли ти говориш людині істині, справді слова життя, вони ж приймають це. Тобто нічого не закрите. Просто колода, яка в ваших очах сьогодні закриває те, що звершив Ісус Христос, що дарував Христос, закриває ту благодать, в якій ми маємо жити, той мир Христів, коли ти постійно нервуєшся, постійно не знаєш, що робити. І тебе гонять по якомусь колу, по малому, потім по великому. І ти як той кінь. Біжиш, біжиш, толку з тебе. Оплески наче. А ти все рівно по колу, як в цирку.
Там свічки постав, там помолися до Матрони, там молитовник візьми, читай, от візьми ще вервицю, нічого не допомагає. Візьми вервицю, я ті кажу. Розарій? А ти візьми розу з її шипами і згадай, що переніс Христос, коли ті шипи впивалися в його розу. Можливо, ти прозрієш нарешті, і тобі схочеться викинути ту колоду і сказати: ні, я хочу бути з Христом, я хочу бути в Його домі, в домі молитви, я хочу бути з Ним, щоб говорити з Ним. Молитва – це розмова з Богом, а не молитва, тому що ти виливаєш якісь слова, прохання, я не знаю, просьби. Ну, а не чуєш відповіді. Не чуєш.